Ну що, товариші трудяги, всім добрий день. Е, знаєте, що, що людина може робити в своє день народження? Правильно, іти е, на любиму діяльність. Людина должна йти до свиней, до курей, треба повичищати, їсти дати. Як його зняти, га? Воно мене зачепилося. Коротше, був привіз тирсу, да ніяк, ну не тирса, а стружка, да ніяк не можу розгрузити її. Оп. Сьогодні будуть такі, знаєте, ну, як, я стараюся вам завжди е, розказувати якусь інформацію по ведення чи вирощення е, селянського господарства. У нас, по суті, селянського господарства багатенько. Ми вже там і перепілки завели, і кури несучки, кролики, бройлер, поросята. Поросятами ми займаємося не одним напрямком. Тобто є люди, які займаються тільки свиноматками, або там тільки вирощенням, відгодівлею, або взагалі нічим не займаються, просто люблять дивитися про свиней. Але от їм інтересна така інформація, да і все. Сьогодні в нас мова трохи піде даже і про бройлерів, ну і трохи про свиней розкажу. Так що залишайтеся з нами. Зараз трохи будуть такі відповіді на деякі питання стосовно підстилки бройлерів і стосовно деяких випойок, із якими ми вже стикнулися. І так, ну що, шановні гості нашого каналу, е, якщо ви збираєтеся е, вирощувати бройлера вдома, будьте, так сказати, впевнені в тому, що не завжди залежить все від вас, а й від самої птиці, від умов. Я завжди про це все діло говорю. І е, з чим можна стикнутися? Можна стикнутися з тим, що ви зранку приходите, а він все вже. Ну, кирдик догори ногами. І все. Я ще вчора, кстати, замітив, думаю, треба підстилку замінити, вже поміняти, тому що я підстелив уже за цей, але ж е, на кількість на це приміщення у нас, е, приміщення у нас двадцять чотири квадрати тут, і посаджено сто п'ятдесят голов. І вони вже ж такі крупненькі, гарненькі, вони це приміщення дуже сильно, е, так сказати, вже ж загижують. Да? Е, підстеляємо ми стружка тирса, є буржуйка. Я вам казав, що буржуйка, звісно, класно працює в тому плані, що стіни не мокріють, волога все одно тут спалюється. Але ж е, все одно процес перетравлювання е, да, оцього всього діла їхнього ми не можемо зупинити, і вони забруднюють підстилку. Е, перед заселенням бройлера е, є така штука, Як е, називається кокцидіоз. Ну, в общем. Е, і я вам так скажу, що я бачу, що це вже випадок кокцидіоза більше. Воно підстилка, само собою, волога почалася, почався аміак, це треба все діло прибирати. І... А? Да, е, ну, плюс, плюс-мінус, тобто це, це отак от. Е, але кокцидіоз з'являється в основному при зміні переходу різкого корму, а ми так і зробили. Ми, е, получається, е, привезли бройлера, да, і зразу його посадили на наш комбікорм. Плавного переходу в нас не було. І все. Прояви кокцидіозу, я сьогодні буду їх кокцидіозити, все робити, е, будуть літальні випадки. Прояви кокцидіозу, е, я вам зараз покажу, як вони проявляються. Став паузу, пішли. І так, прояв кокцидіозу, ось бачите, яке воно. От якщо оці бігають, то активності у, у курки немає ніякої. Е, він адап, ну, адаптації теж. Він такий весь побілів уже, на, накупився, на, чи як це об'яснити, е, все, отак пір'я стерчить, воно вже ні їсти, ні, ні пити не хоче. Е, да, жалко, я знаю, що жалко і це літальний випадок, але я лучше цим поділюся, я це об'ясню і розкажу, щоб, е, так сказати, ми, ми на цьому не то, що там е, погоримо, да? Е, це повинні люди понімати, того що є люди, які, та от, що там тих бройлерів вирощувати, або там є такі, які взагалі цим не займаються, а люблять посчитати заробітки інших людей. Так я вам так скажу, що поки ви виростете цю курку і дійдете до того, е, що пора гроші там якісь заробляти і щитати, вас перекалашмати так, що ви, возможно, і не захочете вже його держати. Так що прояви от виглядять отак. На даному моменті ми зараз усе вичищаємо. Жа- Зараз тут, е, е, получається, оця вся підстилка стара вичиститься і буде нова. І тоді я вам розкажу, що робити стосовно е, дезінфекції. Е, дезінфікувати обя- обов'язково теж потрібно. Любу підстилку, приміщення перед завезенням і так далі. Е, Буду максимально ділитися якимись отакими е, інформаціями. Вони вроді би й прості, але ж, е, бачите, от все. Я ще, до речі, коли привіз цю птицю, я ще й подумав, думаю, я ж знаю це. Я це знаю, що у нас у двадцять один день обов'язково треба про... зробити їм кокцидіозку. Але е, вирішив, що по суті, можливо, і не буду це робити, зроблю це десь у тридцять п'ять днів профілактично. До тридцять п'ятого дня їм ще тиждень, а кокцидіоз уже їх почав шарабанити. Тож е, ми використаємо простий препарат, який я не то що рекламую там, от я просто ним користуюся. Все, я усі перепробував, пробували ми байкокси, пробували сулі, ці е, сулікокс, е, м, потім толкокс і ще якесь, короче, е, про-, не пам'ятаю я. Е, ми зупинилися е, на препараті, який називається Толтракокс. Багато говорити не буду, е, я вам потім його все покажу, і в яких е, його, получається, е, використовувати Дозах, да, в яких дозах ми, ми вам усе розкажемо, ну, як ми це робимо. Е, це було, так сказати, все спеціально. Я спеціально це не робив, бо я, я прям чекав цього, знаєте. Я знаю, що я просто на цьому е, мінуснувся, да, але е, лучше сказати це все отак, показати, що типа можна, якщо ви не зробите застережних якихось дій, ви стикнетеся з цією проблемою. Все, ось проблема є. Е, і от оце проблема, коли винуватий господар. Тож є лікування, а є профілактика. Е, профілактика, вона ніяк не впливає на розвиток е, самої птиці, але профілактично, коли ви це зробили, ви стовідсотково знаєте, що у вас усе буде хорошо. Якщо цього не зробити, будуть отакі от випадки. Так що будете вже, так сказати, озброєні, будете знати, що робити. Ну що, товариші трудяги, е, швидко уникаємо проблеми, про яку ми тільки що говорили. Тобто це йде е, волога в, у, у підстилки, це проблема, це дуже велика проблема для бройлера, і її треба швидко прибрати, це раз. Ну а по-друге, у нас бройлер е, подразнений такою штукеню, як кокцидіоз. От іменно кокцидіоз для бройлера це все, це смерть. Е, якщо швидко не втрутитися. Кокцидіоз — це така бацила, понімаєте, ці кокцидії, вони дуже швидко розвиваються в організмі і вони, ну прям все, валять на повал. Е, але вони дуже швидко лікуються. Тобто профілактично, лікувально е, це все діло треба робити. У нас е, ми робимо профілактично, ми не лікуємо, того що у нас е, птиця не вспіла ще, е, получається, е, випорожнятися червоним калом. Тобто, якщо вже кров'яний кал, тоді ми використовуємо кокцидіостатик два мілілітра на літр води. Тобто на п'ятдесят літрів води ми використовуємо сто мілілітрів. Зараз у даному випадку ми робимо профілактику, тобто нам треба уникнути, щоб він далі не розвивався. Хоча прояви ми вже побачили. От коли ви вже бачите ці прояви, їх потрібно зразу, все, їх, ну от, бах і все, їх треба прибрати. Тож я сьогодні буду, знаєте, не то, що там, ну, навіть рекламувати ті препарати, якими я користуюся протягом довгих років. І е, спочатку вирощення птиці ми, виходить, перевірили дуже багато кокцидіостатиків, е, зупинилися на простому. Е, тобто він недорогий, він от продається в отакій от у, у бутилочці сто мілілітрів. Е, ціна двісті двадцять гривень у нашій аптеці. І називається він Толтракокс. Отак от, бачите? Видно, да, Марусь? Є. Що ми робимо? сто літрова бут-, е, в нас бочка, сто літрів. Ми туди набираємо сто літрів води і просто його виливаємо. Виливаємо, я вимию зараз бутилочку, потім помийте руки, бо руки будуть гіркі страшенно. Але е, от оця гірчинка, ну я не знаю, бо я колись е, мав, мав таку нагоду, пальця якось чи лизнув, чи що, воно гіркуще таке, як, Як навіть не знаю, з чим його асоціювати. Ну, гірке добре. Тобто все вилили, перемішали, я щас то води сюди добавлю, буде все тут так, як треба. І е, от у нас сто п'ятдесят голов, хоча ну, їх уже тут у нас не сто п'ятдесят, е, п'ять штук у нас пропало. Ну, це по, по мірі оцього, е, цього процесу вирощення і так далі. п'ять штук у нас пропало, сто сорок п'ять е, в нас тут голов. Я його оце вилив на сто літрів води, да, і хай вони його п'ють, поки не вип'ють. От як я вже побачу, що в бочці пусто, тоді я вже наберу звичайної води, доберу. Тобто вони повинні плюс-мінус сто п'ятдесят голов, сто літрів, вони вип'ють десь за двоє суток печено. Якщо ми підтримаємо тут вологу, уберемо зараз, підтримаємо температуру у приміщенні і тобто зробимо красоту. Бо ми зараз відкрили двері, вони зараз скупчуються. Ну, але це все діло я спеціально, я, я ще раз кажу, що ми це робимо спеціально для того, щоб, так сказати, ми зробили цю помилку, ми знаємо, як із неї вийти, із цього положення, з цієї проблеми. Е, а от люди вб'ю, вбиваються в паніку. І в цьому моменті починають їх пічкати вітамінами, додатковими якимись антибіотиками, ще чимсь, ще чимсь, ще чимсь, і е, ще дужче присаджують свою птицю. Тож зараз робимо, е, що взагалі робимо далі. Все, це розколотили, комбікорм не міняємо, все так, як і є, хай їдять, п'ють, все добре. Е, за, за пропойку забули. Товариші трудяги, я, звісно, вибачаюся, ну, діло ж все-таки е, про сільське господарство і про саме вирощення, про самі проблеми. Тож, кому не подобається, ви можете далі не дивитися, тому що, ну, все рівно ми далі будемо про це говорити, комусь гидко, комусь огидно, комусь не подобається, ну, це таке. Але такі відео теж повинні бути, вони повинні існувати, і таким методом ми просто, ну, реально стикалися з дуже багатьма проблемами, ми їх мішками викидали, цих бройлерів, ми їх закопували, ну, ну капець, тому що ми з цим стикалися, і е, я просто знаю, які це вкладення, я знаю, які це проблеми, і як тоді на душі херово, що ти знаєш, що, блін, ти вклав гроші, ти захотів якось щось це, а воно клац і в руку не пішло. Тож е, озброюємося і все буде добре. Е, перед посадкою е, самої птиці мене питали, е, що, е, що ви робите перед посадкою е, самої птиці. От що зробити, ну хоча б от мінімально. Зараз я принесу ще один препарат, постав на паузу. Е, Марина на мене кричить, каже, давай якось коротше. Я кажу, я і так стараюся, багато інформації, хочеться все одно все розказати, щоб ви все розуміли. Е, і так, у вас, наприклад, є приміщення, є сарай. Е, якщо там нікого до цього не існувало, да, по живності ви тільки його зробили, то вам достатньо просто його побілувати, е, протопити, щоб прогріти, да, е, зробити підстилку, настелили і обробили цю підстилку зверху Отаким от е, препаратом, який називається Кліносан. Все, можете заряджати цю птицю туди, і хай вони там уже розвиваються. Якщо у вас до цього вже хтось жив, да, от період пройшов якийсь там, ну і типу інкубаційний період, що е, приміщення відпочило. Ми ось, до речі, ми чого не тримали дуже зимою бройлера в великій кількості, ми його раз взяли, підростили, вирізали, і ми десь місяць, да, ми відкриті в нас були тут та двері, все, щоб воно вимерзло, якраз морозець був, класно, все так, як треба. І потім ми вже е, зарядили цього бройлера. Е, То я рекомендую так: перед заселенням е, зробіть отакий от препарат, купіть, він, він є менший, є в маленьких бутилочках, тобто є сто, сто грамова бутилочка на п'ять літрів води. Ви її розбавили, обризкали усе приміщення по кругу, потім побілували і потім зробили підстилку, і по підстилці, виходить, посипали е, Кліносан. Це компанія ЗВК. Зараз є класний такий сайт, називається Starvet. Це той самий, ну, як, ті, ті самі люди, але просто вони розвинулися, зробили новий сайт. Сайт ЗВК теж працює, але ви автоматично вже все одно будете переходити на цей Starvet. Я його закріплю в коментарях. У нас там є постійна знижка. Ми користуємося цими препаратами, як тільки ми сюди переїхали, це років вже чотири. Ми їх, так сказати, постійно показуємо, постійно розказуємо. У нас тут по, по, по окрузі і, і ходили віруси, і свині дохли, і все. У нас тьфу-тьфу-тьфу, все Богом оминуло. У нас усі нормальні, всі живі, всі здорові, і ми далі цим, так сказати, займаємося. Можливо, ну неможливо, а дай Бог, щоб це дійсно так і було, що ми використовуємо ці препарати, ми постійно дезінфікуємо. У нас немає там навозної кучі вдома, ми все вивозимо на поле. Можливо, це ще навіть от допомагає уникнути всілякої зарази. Тож, перед заселенням я вам сказав, що зробити. От, а в даному випадку, що ми зараз робимо? По, по цьому сайтові, по Starvet, зайдіть, подивіться, там для бджільників є, там для ведення особистого селянського, великорогатої худоби, коней, свиней, кіз. Подивіться, просто, можливо, там щось вас заінтересує. На тому сайті є постійна знижка нашим підписникам Д Х Т, є постійна знижка. Е, я не знаю, яких там відсотків, ну відсотків п'ять точно там є. Е, можливо, коли більше. Е, можливо, там якась буде, як великі е, якісь замовлення, доставка. Ну, там уже будете, я не знаю, домовлятися із менеджером, Христина е, звати цю дівчину. Е, в общем, кому треба, просто от так, як є. Знаєте, лучше купити той мішок якогось дезінфектора, посипати, і ви знаєте, що від вас ви зробили все, що треба, чим нічого не зробити, і воно тоді отдохне. Так, ладно, переходимо далі. Що ми зараз робимо? От у нас ми вичистили, ось підстилка, Марись, покажи. Чого підстилка така мокра? По-перше, Фекалії ж самих же ж, да, бройлерів. І по-друге, ми е, підстеляли тирсу, е, яка була мокрувата, тобто вона сама по собі була волога. Е, я то її посипав і протопив у приміщенні, але недостатньо було цього, підстилка все одно була е, трошки з вологою. І таким методом її набагато не вистачило. Зараз на даному моменті ми будемо сипати стружку, не тирсу, а стружку. Стружка суха, тож е, я думаю, що е, вона у нас буде трошечки триматися довше. Але перед тим, як насипати стружку, у нас пол мокруватий, він вологий, мокрий. Тож е, зараз я використаю такий собі е, препарат, універсальний підсушувач, який називається Клінодрай. Е, я його купляв ще в прошлому році, він у мене там лежав, просто, ну, не користувався ним, бо він мені не потрібен був. Тож мішок відкритий, він у мене є. Е, ми зараз гарненько розкидаємо, получається, цей осушувач, і потім, потім ми підстеляємо підстилку, розстеляємо. Це ми зараз вам усе просто покажемо, але я заздалегідь це вам говорю. Ми робимо цю підстилку і зверху ми посипаємо не кліносаном, а йодокліном. Того, що була волога в приміщенні, тобто вони дихали трохи ода оцими аміаками, е, оцією вологою, вони можуть трошечки хрипіти. Тобто є вірогідність того, що у бройлера може бути якесь е, ну, захворювання респіраторне. Да? Тобто, якщо вони хриплять, там, ну, от, от воно, воно чути по, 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 по курці чи по птиці цій, то ми просто робимо йодоклін, вони на основі цього йоду ще будуть дихати цими випарами йоду, і таким методом ми уникнемо респіраторних захворювань. Так що, е, вроді би все просто, знаєте, але ж як, якщо цього не знати, то тоді, тоді буде хуже. В нашому випадку ми не боїмося, руки не трусяться, абсолютно, дивіться, е, ми не переживаємо, так сказати, бо ми знаємо, що все буде добре. І от саме цією інформацією ми ділимося із вами. Так, перчатки е, <laughs> зі сайту Долоні, Сізам Долоні. І костюми, до речі, теж з того самого сайту. Уже, на жаль, немає їх у цьому. В...
Що, Стас замовив?
Стас заказав, спів, да?
Да.
Молодець. Немає вже їх по акції сімсот п'ятдесят гривень. Отакий от.
А, ні, ну він теж не по акції замовив.
Не по, а, не по акції. Отакий прекрасний костюмчик. Тоді ми замовили три штуки. Отак от. Так що, якщо потрібно спецодяг, то е, я вам теж сайт закріплю. Е, ну, а зараз поїхали. Перчаточки вділи. Перчатки такі, бачите, щоб прорезинені, бо якщо у вас є якісь алергічні розлади, е, ну, що на, на якісь препарати може бути алергія, то тоді може посипати. Ну, в мене то такого не було, але мені дуже часто це писали, ще й щоб маску вдівав, респіратор. Ну, цього я, на жаль, вже робити не буду. Все нормально, я вже привик, в мене за чотири роки вже шикарний імунітет. Так що зараз ми посипемо кліносаном, чи цим е, клінодрай, і потім підстилка і йодоклін, повторююсь. І оп! Ух ти, знизу десь до. Е, в якій, е, получається, кількості десь на квадратний метр сто грам посипаємо. Оп.
Що ви? Опа. Давай, давай, тікайте. Е, до речі, все, усі препарати застосовуються в присутності тварини, що немало важливо. Бо є люди, які бояться, можливо, думають, що все треба стадо забрати і потім робити дезінфекцію, і потім це стадо назад повертати. Все робиться в присутності тварини. А ну, тікайте, бо і вас попідсушую трохи. Давай. Ванночку їм зробимо. Оп-оп-оп-оп. Запах який класний, да? Такий прям. Тікай, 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 тікай. Що, що? Помощник. А його ні. Тікай, не можна, не йди сюди, не йди. Ух ти. Чик. Все, пацани, все буде нормально. Давай. Так, ще чуть-чуть. Мене видно. Чи вже не дуже? Видно? Так. Так. Все, товариші трудяги. Взагалі підсушувача вистачає набагато. Підсушувач іде двадцять кілограмів у мішку, то ну, у мене ще тут кілограмів дванадцять. Е, я вже його використовував разів чотири. І ще є, ще разів на три-чотири буде. Е, плюс великий в чому? В тому, що е, коли ви наступного разу будете вичищати, у вас підстилка буде між бетонним полом і підстилкою, буде сухість. І тоді прям щищається все дуже отлично і хорошо. Так що, в общем, е, рекомендую теж. Е, зараз підстилку робимо і потім ще йодоклін зверху. Все, тепер беремо підстилку, заносимо. Опа. І висипаємо.
Видно? Трохи тут, ну тут запахи, аромати, зараз воно все, усі наші ці бактерії повбиває, буде хорошо.
Оля.
М? Я щас ногами. Тікай. Давай, давай, давай. Давай, давай, давай. Стресанули трохи птичку. Ну нічого, зараз вони. Давай, давай, давай. Диви, і вони опять у вугол. Чого ви в угол то й скупчуєтесь? Давай. Кш-кш-кш. Давай. Все, їсти, пити, жувати в орбіт. Пішли, пішли, пішли. Давай. Ну що, товариші трудяги, ось по суті практично і все. Уже практично ми закінчили е, робити процедури для нашої птиці. Трохи стресанули, ну зараз я розтоплю, воно зараз усе наладиться, все буде добре. Тепер я ще додатково використаю е, препарат Йодоклін е, і все. І ніяких у нас далі проблем не буде. І якщо ви зробите те саме, якщо вже, тобто, якщо ви навіть так, ви просто дивитеся відео, бо ви на нас підписані, але якщо люди е, зайшли вже на наше відео по, по, по підпису, то значить ви вже стикнулися з цією проблемою. Тож я вам просто скажу, що не переживайте, все добре. Да, ви попали на якийсь відсоток падіжа, але е, якщо ви зробили все те саме, що ми зробили зараз, все буде добре.
Все. Ось, ось на цьому ми вже ставимо велику впевнену галочку. І ми знаємо, що все буде добре. Надалі я зараз уже закриваю двері, розтоплюю у них, розтоплю буржуйку. Їсти кормушки опустимо, понасипаємо і все. І, і все буде добре. Все буде з нашою птицею добре, і все буде добре з вашою птицею. На даному моменті я з вами прощаюся. Всім говорю дякую за перегляд цього відео. Е, в любій, в любій ситуації я вам просто кажу, що не опускайте руки, все буде добре. Головне цього діла не боятися. Якщо ви вже стикнулися з якоюсь проблемою, е, ми не великі експерти, але номер телефона завжди є. Можливо, я вам щось можу порекомендувати в той момент, коли ви вже, вже, вже є проблема явна. Да? Е, так що можете, так сказати, телефонувати, можете писати на Вайбер. Е, ми номер телефона свій закріпляємо під кожним відео. Е, ні, ні від кого не ховаємося, я ще раз говорю. Все, всім дякую, всім миру, здоров'я. Хай вас Бог береже, хай Бог береже наші сім'ї, хай Бог береже наше господарство, <laughs> що немаловажно, бо багато людей від нього все-таки залежні. Е, ну і щоб усе в нас було добре. Все, друзі, всім дякую за перегляд цього відео, всім миру, здоров'я. До побачення, ставте лайк, підписуйтесь на канал, пишіть коментарі обов'язково. Е, ну і вибачайте, якщо ми е, зробили вам невеликий стрес, що показали, що там у нас щось є, якісь проблеми. Не переживайте, все буде добре. Ми це знаємо і говоримо це вам. Все, до побачення, пока-пока.